Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас невеличка розпаковочка моїх обновочок. Прийшла ось така коробочка. Не буду казати, від якого магазину, мабуть, ви і так здогадались. Катушечка фідерна. Та взяв собі нового фідера. Магазин ніякий не рекламую. До того ж, замовляв все це не в одному магазині. Тому за рекламу ніхто не платив. Фідер взяв, давно хотів такої довжині 3,90 до 150 грамів. Це Golden Catch Bionic. Ну, катушка Brain APEX 5000. Так, давайте розпакуємо трошки, подивимось, що там. Ще не тестив. Ну, звісно, дивився вже. Ось така ось катушка. Металева шпуля. Фрикціон такий приємний. Тут також непогано. Ручка. Ручка вже вкручується в головну пару. Ось такий ось має ход. Ну, катушка бюджетна, щось там десь близько 900 гривень. Ось така ось катушечка. Фідер поцікавіше буде. Зараз ми його розпакуємо. Тут будуть лише розпаковка та, так сказати, перші враження. А вже в наступному відео будемо його тестувати. Чохольчик такий приємний на дотик, якісний. Ось такий ось чохольчик. Так, у нас три відділення під саме вудилище і одне ось таке ось під квівер-тіпи, що також прикольно. В комплекті три квівер-тіпи, два ось тут в такому тубусі і один вже на самому вудилищі встановлений. Квівер-тіпи у нас підписані. Тут посадковий діаметр написаний та скільки унцій. Тут у нас 3 та 5 унцій карбон. І зараз подивимось, що у нас вже на вудилищі стоїть. Так, зараз дістанемо його.
Тут стоїть середній, також карбон, 4 унції. Ну, по квівертіпу, що сказати, антизахльосний тюльпанчик. Це дуже добре. На перший погляд, якість непогана. Ну, тут же і ціна така непогана. Це Bionic Feeder Black Edition. Так, дістаємо у нас друге коліно. Також все непогано зроблено. Антизахльосні кільця. А тут, до речі, одне антизахльосне. Ну і тюльпан. А всі тут решта звичайні. Так, і дістаємо комель. Бачите, ще в плівочці, з біркою, нічого ще не знімав, не тестував. Таке ось велике кільце антизахльосне. Тут так прикольно зроблено все. Ближче покажу. А тут уже бачимо маленький, але косячок. Тут у нас відклеюється Golden Catch. Можливо, його взагалі зняти. Так, катушка-тримач у нас з верхньою гайкою. Не знаю, мені більше подобається з нижньою, звичайно. Комбінована ручка, пробка з написом Bionic. І тут в містах хвату Єва. Все добре, можна буде помити її. Тут у нас при транспортуванні трошки покоцалось, ну нічого. Так, давайте спробуємо поставити катушку. До речі, по цих вудилищах вже після того, як купив, вичитав, що пише сам виробник. Це нюанси цього катушка-тримача. Тобто його закручуєш і тільки до упору, не перетягувати. Бо тут оця ось, я так зрозумів, щось там десь зривається і воно потім негарно. Так, зараз ми тут спробуємо, як воно встановлюється.
Ну, що я вам скажу? Знаєте що? Можливо, ця наліпка трошки мішає. Але принаймні ця катушка, як то сказати, ну, наче все стає, але трошки як туговато. Ну, ось так це виглядає. В принципі, навіть гармонічно. Тут чорна катушка з такими ось вставками. І тут є такого ж кольору вставки. В принципі, прикольно виглядає. Ну, збирати вже я його повністю не буду, я його вже збирав, тряс, ви все одно це не побачите, це вже будемо на рибалці тестувати. Не знаю, може оцю наліпку я взагалі трошки пожертвую красотою та зніму. Тим більше вона вже приплюснулась у нас. Так, катушка 5000, я вам вже казав. Отут ось в нас ще один косячок. Це ось ця кліпса. Якся вона гуляє трошки. Кноп без люфтів. Так, 5 плюс 1 підшипник. Там десь у нас є ось така схема. Так, тут є на українській мові. Можна все подивитись, де там підшипники, які стоять, несуть. 5 плюс 1, 5000 вже казав. Передатка 4,7 до 1. Така тяговита повинна бути. Те, що треба для фідера. Так, з катушечкою розібрались. І ось така ось маленька коробочка, це вже в довісок до всього. Хочу спробувати ловити на інлайн, тобто ковзача кормушка. Взяв ось такі ось для неї вертлюжки з відбійниками. Далі ось така ось кормушечка у нас 42 грами з крильцями, щоб швидше спливала. Так. Така сама кормушечка, але 28 грамів.
Шнур. Бюджетний флагман сквадрон. Фідерний 150 метрів, 0,16 взяв. Далі фідер гамчик. Будемо ловити, сподіваюсь, великих лящів. Він нам знадобиться. Методна годівничка. Може, спробую колись, не знаю. Так, тут в нас відводи для кормушечок, вертлюжки з карабінчиком. І ще одна ось така металева годівничка. 50 грам. Прикольно, мені подобається. Вона так пофарбована. Така шершава, матова. Ось такі в мене обновочки. Перші враження непогано. Є косячки, ось це ось. Ну, все, воно відпало. Бачите? Тепер катушка-тримач в мене не брендований. Golden Catch у нас просто відпав. Тому, якщо виробник буде дивитись, можливо, щось з цим зробите. А давайте зараз спробуємо так катушку поставити. Може, катушка тепер краще буде ставати. Ну, до речі, катушка тепер стає краще. У нас тут вітер сьогодні. Зараз все у нас знесе. Все, тепер катушка стає краще. Тобто він заважав. Він такий випуклий. Ну, а так вудилище прикольне. В наступній рибалці ми його протестуємо. Поїду знову на той платник, де вже був плотва, лящ. Буду ловити, це в мене буде на дальню дистанцію. І те удилище, що в мене вже робоче, буде на ближню, так як і було. Ну а на цьому в мене все. Всім дякую, всім до зустрічі на нових рибалках.